Хей, я, друзі, всім привіт! З вами я, Павло. Я нині уже чуть-чуть, чуть-чуть, хоч крапельку, хоч краплю, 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 крапульку наївся.
Давай суп, якщо ти не їв.
Так, ну, берем, берем, берем. Мгм. І усе їмо, їмо, їмо. Їмо, поки не закінчиться. Їмо, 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 їмо. Усе, давай. Я у минулій серії я виживаю у такому красивому режимі. Виживе на одному блоці і невеличкому чані.
Виживе 99 ночей за
Не мішай, не мішай. Так от, я вже живу. Вже живу тут давно, вже 14 днів. Це для мене йде як година один день, як година йде. Дуже довго йде один день. Так, ось тут у нас є от така прекрасна побудівля. Тут ще дерева добре є, тому що з них можна яблучок повибивати.
Якщо ви про Хюррем Султан,
От там діамантові. Ми перше залутаємо золоті сундучки. До речі, їх треба відкривати сокирою, хто не знає. Так, тут сокира випала, мені вона не потрібна. Від слова узагалі. Взагалі не потрібна. Тут ми теж копаємо. Надіюся, щось хороше, надіюся, щось хороше. Не тільки медичка тут хороша.
Але я цього не робитиму.
Усе, де ще сундук? Сундук нібито тут? Ні, тут ми забрали. Ні, тут ми забрали. Тут, якщо що, пише надпис, це. Якщо що.
Дивлюся, тільки пішла перший раз.
Якщо що, ми. То просто рейд на наступну ніч, через 2 хвилини буде рейд. Так, то ні, а ото вже корисно. Дроп.
Хюррем Султан.
Я поїду.
О, а то вже нормальний такий запросик.
Вона розуміє,
Тут мені все підходить. Та лопата, блін, ну не могли щось інше, ще й аптечка погана.
Завжди якийсь спосіб,
Будь ласка, дайте мені щось нормальне. Ладно, друзі.
А чого це погана аптечка? Вона ж багато коштує.
Ні, тому що мені випала інша за 1500. А зараз у мене є
Що погана аптечка?
З діамантового сундука найдешевша аптечка. Ну що це таке?
Я її викинув. Ну чому таку безкорисню давати гравцям? Це не чесно. Мама, до мене баба Леся дзвонить.
Алло?
Ну там ті острова теж. Не.
Там ми зараз йдемо на репетицію. Мгм. Ну, я їх забрала, так. Вже давно їх забрала.
Мама, яка зараз година?
48.
Та, вдома.
Мама, зараз
Та.
Барспін.
На сьому.
18:13. Зараз 18:13.
Ей.
Мам, ми вже маємо виходити.
Угу. Підемо. Ні. Я буду найду купляти ще. Завтра буду стригти і зразу підемо закупимося. Та тут все є.
По одному находіть. Я вас всіх.
Піти тільки
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Тільки не це, не це, не це, не це, не йдіть на мене всі, тому що ви мене скинете.
купити список справа. А завтра то
Ні-ні-ні, я на хардкорі був кілька раз, кілька раз, кілька раз.
раптом.
Я всіх розвалюю. Тихо, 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 тихо. Не йдіть на мене, не йдіть.
На сховочку.
Тільки попробуйте. Ой. А там ще
Там, де все стрижуться, там там
Тут ще останній лишився.
О, ти, ти, ти,
води, там. Так.
Так.
Та, то. Та ходив в туалет зранку. Взяв мій телефон, бо його був розряджений. Так і пішов з ним в машину. Та й поїхав.
Ой.
Угу.
Чуть не впав. Ладно, друзі, ми вже починаємо будуватись, бо там.
Павлик, дивись, сидіння під машиною.
Угу.
Я думав, там я на першому островку.
Угу. Та на сьому, так. Хоче з нами. Казав, піде, то й. Так.
А спитайся, чи спитайся,
Чуєш ти?
Чи ти не хочеш то?
спитайся, чи Оксана є.
Питається Павлик, чи Оксана є. Вже є.
О, тоді до баби йду.
Йдеш до баби? Каже, тоді йду до баби.
А на що тобі Оксана?
Бо я хочу Оксани
Данка.
на годинку.
А, щоб подивитись твоє відео.
Я, щоб його загрузити.
Панко, будь ласка, тільки не поламай.
Круто вона завілась.
Не завілась, а завелась.